Довідка про використані розрахункові книжки. Документ, який супроводжує розрахунково-касові операції в тій частині, якщо ви заповнюєте таку розрахункову квитанцію. Слід подавати такий документ, таку довідку до Державної податкової служби в термін впродовж п'ятнадцяти календарних днів по закінченню звітного періоду, в якому така розрахункова книжка була завершена. Тобто, якщо ми її розпочали, припустимо, першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, однак завершили десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, з серпня по листопад ми не подавали таку довідку, лише у грудні вперше подамо таку довідку по цій розрахунковій книжці, яка завершилася у грудні. Перейдемо до електронного кабінету, де розглянемо порядок заповнення такої довідки. Відкриваємо розділ «Ведення звітності», обираємо дві тисячі двадцять четвертий рік, грудень місяць. Натискаємо кнопку «Створити». Фільтруємо по джі нуль п'ять «Інші платежі», в якій, в якому обираємо необхідний нам документ «Довідка про використані розрахункові книжки». Термін подачі, ви бачите, до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ідентифікатор форми джі нуль п'ять двадцять п'ять два нуль два. Натискаємо на таку довідку, перевіряємо код Д П І, чи вірно підтягнувся, натискаємо кнопку «Створити». У заготовці, яку я підготувала, розкажу, яким чином заповнювати такий документ. Період, за який подається така довідка, заповнюється автоматично, враховуючи ті дані, які ми обрали на першому кроці, обираючи, створюючи необхідний документ. Суб'єкт господарювання, його код Є Д Р П О або податковий номер фізичної особи-підприємця підтягується автоматично. Зазначаємо перше поле, куди ми вказуємо вручну інформацію. Це повністю використано у звітному місяці розрахункові книжки у кількості. Тут зазначаємо цифру, скільки таких книжок використано. Якщо я говорила з прикладу, що це завершилася в грудні одна розрахункова книжка, зазначаємо одиницю. Переходимо до заповнення табличної частини, яка складається з п'яти граф. У першій зазначається номер розрахункової книжки. І ось тут важливо, необхідно вказати номер кору, до якого вказуємо літеру К та порядковий номер такої розрахункової книжки, яка в нас завершилася. Я, для прикладу, відкрила вам розрахункову квитанцію, розрахункову книжку, і щоб показати, що ми не вказуємо ось цей номер з голограми, чи ось цей номер квитанцій у відповідній довідці, тут вказується номер кору. І щоб його правильно вказати, дублюю електронний кабінет, переходжу до розділу звітності, ведення звітності. І якщо вже ви перед тим подали, наприклад, за грудень звіт про використані книжки обліку розрахункових операцій, або ще тільки підготували шаблон, то ось тут ось цей фіскальний номер книги обліку розрахункових операцій і буде тим цифровим десятизначним виразом, який потрібно вказати у відповідне поле довідки про використані розрахункові книжки. І ось, якщо це в нас перша розрахункова книжка завершилася, ось для прикладу я тут зазначила, що вона розпочалася ще в листопаді двадцять третього року, і лише у грудні було використано цих сто там, чи інша кількість листків, які були квитанції в цій розрахунковій книжці. Відповідно, тут вказується початок використання. І якщо в деяких прикладах ви бачите, що тут вказуються години, то зверну увагу, що в електронному кабінеті такий час не вказується, зазначається суто дата та кінець. А ось відповідно до завершення, до цього поля четвертої графи, воно у вас має бути співставне з ось цим місяцем, за який подається довідка. Тобто у нас грудень, дванадцятий місяць, і відповідно тут ми теж бачимо дванадцятий місяць. Не може бути тут неспівставність, тому що це зразу порушення подачі довідки. Уточнень до довідки немає, тому переподати цю інформацію ми не зможемо. Кількість анульованих квитанцій, які були в цій розрахунковій книжці, вказуємо у відповідній графі, прорахувавши таке значення. Відповідно, дата заповнення та підписанти такого документу. Натискаємо «Перевірити» та «Зберегти такий документ». У списку сформованих документів виділяємо, натискаємо «Підписати», накладаємо необхідні електронні цифрові підписи, після чого використовуємо кнопку «Відправити» та чекаємо першої та другої квитанції щодо прийому довідки про використані розрахункові книжки. Отже, основний висновок, що якщо розрахункова книжка у певному звітному місяці не завершилася, це означає, що довідку за такий місяць ми подавати не будемо. Лише у тих місяцях, коли книжки завершуються. Тобто таких записів в нас може бути декілька, якщо протягом одного місяця в нас завершилося декілька розрахункових книжок.